От уже маємо досить конкретні результати кадрового погрому Збройних сил України під час звільнення Залужного і його команди. Посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Джуліан Сміт заявила, що не очікує, що на Вашінгтонському саміті Північно-Атлантичного альянсу влітку цього року Україні буде запропоновано приєднатись до альянсу. От таке то. До того конкретики не говорили, може, поможе, а раптом вдруг. Але відбулися події, які дали можливість нашим партнерам вже сказати чітке, однозначне ні. Ну, а що ви думали? Якщо е, керівництво все досвідчене, з яким американці і всі інші працювали, в якому вони впевнені, звільняється і заміняється слабкішим, так е, вони ж не впевнені, що ми взагалі втримаємо фронт. Плюс до цього додати проблеми з опозицією. Опозицію нас переслідують, не випускають за кордон, е, свобода слова, е, за журналістами стежать. Стежить не хто-небудь, а Служба безпеки України абсолютно незаконно, абсолютно безпідставно. Є всі підстави вважати, що це за найвищим наказом слідкування відбувалося. Телеканали опозиційні взагалі виключені. Тобто повна атмосфера, яка ніяк не сумісна з членством в цій організації, яка є не лише військовим захисним альянсом, але яка є клубом демократичних правових держав. Ну, нам там не місце. Щоправда, пані посол при НАТО заявила, що там буде сказано, що ми чекаємо Україну в майбутньому. Тобто нас не позбавляють перспективи. Ну, звичайно, вони сподіваються, що ми рано чи пізно порозумнішаємо, що у нас рано чи пізно з'явиться влада, яка буде поважати демократію, поважати закон, поважати права людини, поважати право опозиції і буде розумну політику проводити кадрову, в тому числі у військовій сфері. Не буде творити всіляких кадрових погромів і іншого безумства, які загрожують взагалі руйнацією країни. Країна, яка сама себе руйнує, вона взагалі ні в яких альянсах не потрібна, тому що це лише обуза.